З 15 на 16 жовтня вночі, о 1:30 ночі, прилетіло 3 ракети на територію школи і пошкодило фасад, пошкодило одне із крил, а також всі вікна у нас, майже всі вікна пошкоджені. Відновлювальні роботи мають великий об'єм. Зараз ми закриваємо від атмосферних опадів саме вікна, залучені господарство наше місцеве, місцеві жителі допомагають, а також персонал. Сама важка проблема – це накрити кришу буде, яка пошкоджена. Будівельні матеріали, вікна <laughs> можна. Поранили нашу школу. Я говорю, що ці рани, які в школі, я коли доходжу до школи, проходжу по школі, вони болять мені на тілі. Це дуже боляче дивитися на це. Я хочу звернутися до благодійних організацій з допомогою відновити школу, тому що на території села залишилися всі діти. У нас більше 100 дітей шкільного віку. Вчителі, жоден ніхто не поїхав із свого рідного села. Всі працюють і навчають діточок дистанційно. Тому, хто може, допоможіть, будь ласка.